11 вересня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 12 кацапських дронів камікадзе типу «Shahed-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 12 артилерійських засобів, 1 район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 1 пункт управління та 1 склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. На Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують наступальну операцію, завдають рашистським окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах. В той же час Сили безпеки та оборони України продовжують стримувати наступ рашистських військ на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. На Лиманському та Куп'янському напрямках тривають важкі бої.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку здох колаборант та пропагандист підвиду воєн Криса. Кажуть, покидька збив автівкою так званий командир комендантського полку Дирляндії. Неспокійно на території рашистського рейху. У Подольську неподалік Москвабаду сталася сильна пожежа. Горіли автівки та гараж поряд з дорожньою мусарнею. 15-річний ростовський кацапьониш приперся до школи з ножем та наніс поранення чотирьом особинам. Жертві рашистської пропаганди привидівся напад поляков і хахлов, і воно вирішило вступити у ножовий бій з лютими ворогами. Непізнані дрони атакували об'єкти в ГАУ Белгород і в ГАУ Курськ. Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.